Прапори, трошки вставити прапори, не видно людей. Прибори прапори. Шановні друзі, Нищу спустили прапор. вітаємо вас усіх національних святом, вшанування Володаярських борців за волю України. Нехай енергія, яку нам подарує сьогодні Холодний Яр, ви трансформуєте у нашу перемогу і не тільки на виборах. Мусимо здобути національну державу, інакше який сенс нашого існування? Половецька хазарська орда мусить битою відступити. В Донецькі степи. І бадьорість нашого духу, зухвалість і весела усмішка стануть запорукою нашої національної перемоги. Наберетеся сил та енергії в Холодному Яру, очистіть помисли і стисніть вороже серце в своїх руках. Отам вони є. Лицарське військо формується. Не за горами випробування, здолавши їх, станемо сильнішими. Слава Україні та тим, хто здобуде для неї волю. А зараз прошу настоятеля храму Петра і Павла Української православної церкви, Київського патріархату, ця церква у Чигирині, отця Василя Сиреля. Благословити наші меморіальні заходи в Холодному Яру. Христос Воскрес! Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Христос Воскрес! Шоброба життя дарував, Христос не подобав і тим жовтня життя дарував, Христос приєхти. Святий Боже, святий, гріпкий, свяди без смерті, помилуй нас, святий Боже, святий вівці, свяди без смерті, помилуй нас, святий Боже, святий вівці, святий без смерті, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, бо всечасті на віки, ми Хрисвята Тройці помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, влади попроси, беззаконня наші, святий злянця, і сплинемо чи нашій нікого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Дукові. І нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Боже Отче нашої сину небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам правини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас до спокусу, але визволи нас від лукавого. Го твоє царство, Твоє сили, слава своє сили з подухами, бо зараз на віки грішні. Господу помолимо, Господи, мовимо, Боже великий, Боже все ми грішні діти Твої, смиренних сердець наших приводимо до тебе і голови наших. Отче, прости провини наші та провини батьків дідів і прадідів наших. Прийми сьогодні, благаємо Тебе, щиру молитву нашу, і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас, вислухай наші молитви і прийми благання, втомане сердець наших, благослови нашу батьківщину, Україну, волю та щастя їй дай, при Господи хто вдається до тебе з проханнями, тому ласку твою подай, просимо тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах подивіляється і терплять за завдови, сирих калій і немішних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги твої потребують. З'єднай нас усіх єдину велику. Християнську сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я твоє, отця і сина, і святого духа, і повсякчас, і на віки віки. Господу помолимо, Господи, помилуй, мого Ті Царю, Всесвіту, спасів наш Ісусе Христе, що любиш увесь людський рід, і своїм безмежним провідінням опікуєшся кожним народом, зокрема, поглянь милосердно, і на наш український народ, який з повною надією припадає до тебе, як со свого найкращого отця і премудрого царя. Ми діти цього народу українського, є покірно послушними твоїй святій волі. Ми любимо всіх людей. За тільки відкупив свою святою кров'ю на хресті, а найперше любимо щирою християнською любов'ю наш український народ, тому з любові нього, а мирніше з любові до тебе, наш Боже, благаємо. Простиємо всі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі нахили свого серця, Господи, у всіх його потребах, оберігай його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів. Зливай на нього безнастально на твоє щедре благословення. Благаємо тебе, Боже наш, про особливу опіку й поміж для нашого народу, що в серед усіх переживань і спокус. З боку світу, диявола, і його слуг він міг завжди зберегти небесне світло віри, що перемагав усіляші зроднища, перебуваючи в добрі, і завжди належав до благословенного Божого Царства. І тут на цьому світі, і в небесній батьківщині. Дай нам ласку, щоб ми всі до одного з'єднані вірою і союзом любові під Твоїм проводом і проводом Святої Вселенської церкви. І завжди ворога дорогами правди і справедливості, любові та спасіння. Зійшли в українському народові святих великих Твоїх слуг, що прикладом і словом були його, мудрими провідниками в усіх царинах, народного, суспільного і громадського життя, провідниками нашого народу, дай світло твоїм премудрості з неба, дай нам численний і добре, і до святе проховенство. За обітнуся його молоддю, щоб вони не розтратили ласки святого хрещення, щоб одержували в родині і школі основне християнське виховання і стали добрими синами і дочками свого народу українського. Благослови всі наші родини, щоб батьки були зразкови і ревними християнами, а матері визначалися мудрістю, побожністю і хвилинство і виховання дітей. За багатьох з нашого народу до життя, до сконалішого до святості, погріш багатьох у кожному поколінні до святого до дорожнього жертв, справи церкві, українського народу, просвіти всіх нас, нахили наші серця, щоб усі ми, як найкраще, пізнавали і цінили святу нашу віру і, визнаючи її, відчували себе щасливими, були у вірі твердими. Хоч би треба було понести і мученичу смерть, та щоб за законами святої віри упорядкували свої життя, благослови також дочасне добро нашого народу, дай йому волю, щоб він міг вільно розвивати тобою дані таланти, обдаруй його правдивою, незіпсованою просвітою, благослови його працю на всіх ділянках розвитку, науки, мистецтва і добровоту. Та благословив всіх і все і нас, що ми тут зібралися для наших меморіальних заходів, щоб наш народ живучи мирно та щасливо і добре тобі служити, а з твоєю допомогою одержати вічну небесну батьківщину, Пресвята Богородице, Мати і Царице України і покровителі всієї української церкви. Українського народу, опікуйтеся завжди цим народом, щоб він став народом святим, щоб виконував своє Боже післанництво, щоб навернув усіх, хто ще є поза церквою до світла віри, щоб причинився до світлого добра, людського роду, щоб був помічою і потіхою Святої Вселенської церкви, та щоб приносив вічному царя і безперестанну славу, честь і поклін на віки віки. Благодатію чоловіку людство завжди нині повсякчас і на віки віки.